Попередні дні погода в Буковелі була дещо дивна. У нас то ліпив сніг, після якого лижі ні в кого не їдуть. То був дощ. Сьогодні нарешті немає дощу. Подивимося, що по трасі, тому що всі панікують, бояться, що не буде низького сезону, сніг змило і так далі. Дивіться, лайкайте. Сонечко виходить все більше і більше, по боках вже так підростає все. Тут вид туди на п'ятерочку, там уже залисини такі прямо сильні. Там, в принципі, не було багато снігу цьогоріч. Вершина сімнадцятої траси. Тут сьогодні вже зараз сонечко також видно. Сніжок, самі бачите по відео, який він, яка його е, консистенція, як він тримається. Такий, ну, підроставший, після дощу як підмитий, але доволі таки твердуватий. Їхати дуже файно снігами. Дуги ложити зараз, наприклад, просто топово, там карвінг, наприклад, катати. Гора довга, ну тут, як завжди, друзі, вітерок у нас такий сильненький, так дує, прямо задуває, не знаю, чи мене навіть чути. Тримаю максимально близько до себе телефон. Але сонечко є, ну, між дерев аж гудить, аж свистить, можливо, чути вам, не знаю. Я зараз трішки катну сидячи і покажу вам сніжок, як взагалі він сьогодні тут. Наприклад, на довгій. Супер просто. Траса чудова. Ну і поки ви насолоджуєтеся чудовою погодою, я маю технічні підказки для кожного з вас, адже сніг змінюється, потрібно їхати трішки по-іншому. Отже, такий сніг, коли він як каша, він дуже не любить чого? Він дуже не любить, коли ви робите ось так. От, дивіться. В одну сторону б'єте, в другу сторону б'єте. Робите такі різкі розвороти лиж, зігзаги. Про це в мене є відео на каналі. Там є цілий плейлист із уроками навчання катанню на лижах. Дуже важко буде кататися, якщо будете постійно тако скидати п'ятки в одну, в другу сторону, крутити лижі. Лижа хоче в цьому снігові їхати плавно. Вона хоче вести кругленький поворот, такий плавний, легенький, щоб вона ставала на кант у будь-якому видові повороту. І вона буде кантом його розрізати. Тоді вам буде набагато легше кататися. Насолодіться туди видом на села, на Говерлу, десь там її мало би бути видно. Кай. Поїхали далі. одинадцять еф. Тут сьогодні людей щось трошки більше, навіть розкатали її, бачу трішечки по слідах. Видно, що люди були. Видно чотирнадцяту туди в ту сторону. О, видно ці файні-файні смереки карпатські. Є два стани, в яких вони класно виглядають. Перший – це коли вони всі повністю засніжені, а другий – це коли на них немає зовсім снігу. Ну і коли вони мають такий зелений відтінок, бо дуже часто вони мають такий а, темний відтінок, коли міняють свої голочки.
Тут з одинадцятої траси можна побачити Гуцуленд туди, чотирнадцять, ось там от знаходиться Гуцуленд біля п'ятнадцятої траси. Ну і тут якось сонце більше паде, тут сніг не так тримається, як на інших трасах, до речі. Це зараз вже там у нас майже дванадцята година десь орієнтовно, якось так воно. Одинадцятка класна траса, але те, що ми пережили зараз, це був просто треш. Ну дивіться, тут по слідах навіть видно, напівплугом літає купа людей, просто по прямій летять з телефонами в руках. Я не знаю, що вони тут знімають, ну сонце, сніг, це класно, але на півплузі один одного чуть не збивають. Ми просто тут як рухливі цілі, просто мішені, тікаємо від них. Це просто жах і просто прямим. Це пролетіла одна така компанія, чоловік двадцять, напевно. По-любому, напевно, разом приїхали. Не робіть так, будь ласка, до чого я це говорю. До речі, тут видно одне із технічних озер, таке маленьке озерце за одинадцятою збоку. Ну і там, подивіться, де вперед, якщо придивитись, там є така жовта полоса із білою, то там нова дорога. Е, вона мала бути в цю сторону вліво на село Бистриця. В ту сторону мала бути нова дорога до Буковелю. Поки що призупинилась. Ось така от краса, як завжди, на одинадцять еф на цій діляночці, коли ми переїжджаємо з неї туди в напрямку сімнадцятої траси. Тут дуже круто можна фотографуватися, знімати гарні відео між цих смерек. Під файні треки спортики гасають сидячи, красавчики. Навіть тут, дивіться, сніг більш твердо тримається, ніж там було на одинадцятій щойно. Ну і, друзі, знову для вас оголошення. Як ви знаєте, ми набираємо групи для того, щоб навчатися кататися на лижах ефективно на протязі декількох днів. Зараз у нас є набір в групу, вартість навчання за двадцять вісім годин, чотири дні, всього лише сім тисяч гривень. Ми будемо навчатися, у нас є дві групи – початківці та прогресивні лижники, які навчаться кататися карвінговими поворотами на червоних трасах. В загальному дивіться деталі, я залишаю посилання під відео, там дуже багато цікавої інформації. Так, це я вже, як впізнаєте, їду на трасі п'ять бе. Можна трохи катнути по таких вуграх. Головне працювати в колінному та гомілковостопному суглобові. Ножки підбирати під себе, амортизувати їх всі. Загалом ця траса в тіньку, вона взагалі дуже-дуже рідко там розтає чи щось типу того. Погляньте, до речі, в небо зараз як там файно. Обожнюю таке голубе небо, коли воно в Буковелі тут в горах. Це якось по-особливому виглядає. Ще коли на трасах так засніжено і особливо по боках, коли є сніг. Так, дивіться, який бугор. То що лижі лише не їдуть, бо сніг такий мокроватий. Хоча сьогодні їдуть набагато швидше, ніж попередніми там днями, наприклад. Привітки.
Даже льод якийсь зловив. Продовжити насолодитися тим, щоб з'їжджати з траси, можна вже ближче до п'ять А. Тут також є такі от з'їзди, де можна покататись по буграх. Головне, я ж кажу, що ви амортизували і по них їхали. Вони просто тут сипались, <laughs> то можна дуже легко зламатися. Часто кажу, що показником там якості твердості схилів є п'ять А. Ну так ось п'ять А сьогодні. Ну дивіться, вона файно тримається, доволі така тверда, не розбита, ще немає цих всіх кучугурів наритих. Ну, файна траса. Вид з чотирнадцятої на весь Буковель відкривається такий пейзаж, панорама туди на дванадцяту, на одинадцяту. Дуже файно тут. Але чотирнадцята вона сонячна сторона, тому навіть вгорі тут вже відчувається і є ось така от кашка, і вона більша, ніж на інших трасах. Ну, чотирнадцята вона завжди весною одна з перших здає свої позиції. Це ж південна сторона, освічується сонцем. Ця чотирнадцятка, я не можу її ще раз не показати, яка вона широка, який гарний з неї пейзаж, де відкривається краєвид. Ну і загалом, що я думаю по сезону по трасах, мені здається, що скоро почнуться знову снігопади, як завжди там березень, квітень. Ну і траси будуть стояти дуже довго. А от чи будуть люди, ну поки що немає жодних признаків, що їх буде багато. Дев'яточка, траса номер дев'ять. Ну вона, як завжди, така трошки для людей страшна, можна сказати, да? Але в принципі, хоча тут сонце паде, каша не сильна на ній. І це вже у нас обід, рахуйте що. Траса файна, до речі, тут є з'їзд на найкрутішу трасу, і яка сьогодні сама-сама класна, і загалом вона дуже крута та траса, це тринадцять Д. Ось тут от з'їзд на неї прямо, от на неї прямо рекомендую поїхати катнути. І так, вечірнє катання, у нас траси все по-старому, вони дуже файні, гарні. Ми вчимось кататися на сноуборді, це Іван нас вчить. Іван дуже крутий інструктор. Хто хоче вчитися, можу дати його контакт. Катосимо, друзі, траси чудові, катайтесь далі.